У Виноградові на Закарпатті вночі 4 травня стався конфлікт між ромами та працівниками ТЦК. Заворушення супроводжувались стріляниною. Сутички сталися через мобілізацію двох чоловіків із села Берегівського району. За словами місцевих жителів, представники ТЦК мобілізували їхнього односельця, якого зупинили на базарі. Роми стверджують, що чоловік хворий і не може бути призваний. Ввечері близько десятка осіб прибули на територію ТЦК та заблокували виїзд з військкомату. У поліції повідомили, що відкрили вогонь у повітря, щоб не дати ромам силою відчинити ворота військкомату. За фактом хуліганських дій на території ТЦК розпочато кримінальне провадження. Якщо провину доведуть, учасникам загрожує до 7 років в'язниці за хуліганство. У поліції також запевнили, що ніхто з присутніх не постраждав.
Не що роблять люди. Пойте всі. Повезли тепер.
Доста вже!
Повезли його. Дай. А де твій телефон?
Люди, що це робить у нас у Виноградівському районі? Забрали Ковдоша. Забрали Ковдоша і везуть його у Берегово. Комісію прийшов, дали документи, вони мали мадярство це робить. Никайте, туй никайте, що це робить, никайте, никайте.
Доста вже!
Повезли його. Дай. А де твій телефон? У мене інтернет.
Вже повезли. Вже повезли.
Повезли чоловіка. Повезли чоловіка у се. Повезли чоловіка туди.